Вітаю вас, діти! Це урок етики і тема уроку «Доброзичливість, щирість, повага у спілкуванні». Відомо, що рівень культури людини завжди можна визначити за тим, як вона спілкується. Більшості з нас приємно спілкуватися з вихованими людьми. Проте варто замислитися над тим, чи завжди спілкування з нами стає задоволенням для інших. І саме сьогодні ми будемо говорити про це. Отож, діти, ввічливість і чемність є саме тим засобами, завдяки яким спілкування стає приємним для тих, хто бере в ньому участь. Ми з вами говорили на попередніх уроках про ввічливість. І слід пам'ятати його при спілкуванні. Я вам пропоную етикетні норми спілкування, їх розглянути та запам'ятати. А для цього ми з вами переглянемо невеличкий відеосюжет. Будьте уважним, у ньому ви знайдете багато цікавої та корисної інформації.
Думаю, ти часто чуєш про правила поведінки. Як себе поводити вдома, у громадських місцях, на відпочинку. Існують правила мовленнєвої поведінки, які необхідно застосовувати відповідно до ситуації спілкування. Пригадай, ти вже знаєш, що мова і мовлення – різні поняття. Так само необхідно розрізняти мовний та мовленнєвий етикет. Мовний етикет – сукупність правил мовленнєвої поведінки, які допомагають зробити спілкування гармонійним, доброзичливим. Мовленнєвий етикет – реалізація мовного етикету в конкретних ситуаціях, ті мовні засоби, які обирає мовець індивідуально. У мовному етикеті існує багато способів привітатися, але залежно від ситуації та настрою ми це робимо по-різному. Привіт! Вітаю! Рада вас бачити! Добрий день! Моє шанування! Доброго здоров'я! Якщо одна людина вітається з багатьма, то зазвичай вживається множина. Здоровенькі були!
До речі, фраза «Доброго вечора, ми з України» є неправильною, оскільки за усталеними нормами та мовною традицією правильно говорити так: «Доброго ранку», «Добрий ранок», але «Добрий день», «Добрий день», «Добрий вечір», «Добрий вечір». Та не забувайте, що мова жива, постійно розвивається, тож цілком імовірно, що, можливо, із часом і вітання доброго дня та доброго вечора увійдуть до словників та стануть літературною нормою. Існують етикетні фрази, які допомагають попрощатися, висловити подяку, попросити про допомогу, дати згоду або чемно відмовити, дати пораду чи запропонувати щось. Щоб знати, які саме з них використовувати, необхідно врахувати ситуацію спілкування, хто є твоїм співрозмовником. Адже погодься, ти обиратимеш різні стилі спілкування з друзями, батьками, вчителями та використовуватимеш різні мовленнєві конструкції. До речі, на нашому каналі є відео, як визначити всі елементи ситуації спілкування. Переглянь також і його. Розподіли зразки мовленнєвої поведінки у дві колонки: підлабузництво, уміння слухати, згрубіла лексика, підвищений тон, зацікавленість у розмові, щирість, лагідний тон, уживання слів паразитів, зневажливе ставлення до співрозмовника. До позитивних характеристик належать такі: уміння слухати, зацікавленість у розмові, щирість, лагідний тон. Негативні – підлабузництво, згрубіла лексика, підвищений тон, уживання слів паразитів, зневажливе ставлення до співрозмовника. Ти точно дотримуєшся мовленнєвого етикету у спілкуванні. Сучасне суспільство диджиталізоване, тож ми постійно знаходимося на зв'язку. Спілкуємося в особистих месенджерах, на форумах, за допомогою електронних листів та миттєвих повідомлень. Такі норми спілкування регулює нетикет – загальноприйняті правила спілкування в інтернеті, яких дотримується більшість користувачів.
Нетикет – це поєднання нет у перекладі з англійської мережа та слова етикет. Тож можемо зробити висновок, що нетикет – етикет віртуального спілкування, розроблений для того, щоб користувачам всесвітньої павутини було комфортно спілкуватися між собою в інтернет-просторі. Ці правила відрізняються від мовленнєвого етикету? Звичайно, що ні. Увічливість, доброзичливість, привітність, уважність до співрозмовника, тактовність – це все незмінні показники вихованої людини.